Розповідь казки "Курочка ряба". Доброго ранку, мої любі малята! Сідайте зручненько та слухайте казочку. Жили були дід та баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчка, не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчка впала і розбилась. Дід плаче, баба плаче, а курочка кудахче. Не плач, діду, не плач, баба, знесу я вам яєчка, не золоте, а просте. Діти, скажіть, хто був у діда з бабою? Вірно, курочка ряба. Яке яєчко вона знесла? Правильно, золоте. А чому плакали дід з бабою? А що сказала їм курочка? Діти, прослухайте ще раз казочку "Курочка ряба" і розкажіть її самостійно своїм батькам. А допоможе вам цьому ось ця мнемотаблиця. Дякую вам за увагу. До побачення!